Канадський комік Рассел Пітерс веде діалог з московитом. Дивимось.
А ви звідки? Тебе не понравится ответ. Я из России. Ти з Росії?
You're from Russia?
А чого ти боїшся?
That's okay. I'm not Ukrainian. It's fine. You ain't Russian.
Хіба я схожий на українця?
I don't give a shit. And what's your name, Russian guy?
А як тебе звуть? Тім? Тім. Тімур? Що робиш тут, Тім?
Uh, what are you doing out here, Tim? What what made you invade?
Навіщо ти сюди вторгнувся?
I mean, uh, some come come here.
Ну, тобто, приїхав сюди. Вообще я тоже из Дубая. Я знаю, ви всі вважаєте себе дубайцями, але доки у вас немає еміратського паспорту, ви просто в гостях, як і всі інші.
I know you, you all think you're from Dubai, but um, you don't have an Emirati passport. You're just visiting like the rest of us. No, you got kids, Tim?
У тебе є діти, Тімур?
Timur? How many you got?
Скільки у тебе? Ти що, погано чуєш? Чи ти від вибухів на війні слух втратив?
Were you on the war front and the fucking explosions got to you? Boom!
Б**, що це було? Скільки у тебе?
How many you got? Four.
Чотири від однієї жінки?
From one woman?
Типовий росіянин, якщо влізе, вже не відпустить.
You're just like the Russians. You won't pull out of anything. Um,